Всім привіт! Вітаю вас на каналі Англійський будинок Нова історія. Мене звуть Галя. Ми живемо в Англії вже майже 22 роки і придбали місяць тому будинок і робимо в ньому ремонт. <laughs> Це я нагадую для тих, хто не бачив попереднє відео. І покажу вам, як моя тут яблунька. Яблуньки швидко пішли, листочки пустили. Дивіться. Та вона вже вон. Вот, дивіться, які будуть квіточки. Якісь червоненькі. А яблунька це у нас яка відірвала. Теж червоненькі яблучка. Це Йона Голд. Цвіте розумничка. Розумничка багато. <laughs> Так, а ця яблунька теж листочки пустила, але ще квіточок немає. Це жовта яблунька, якийсь золотий там сорт. Ось, і трошки вони підростуть. А ось знайшла. Золота смакота. <laughs> От. І трошки вони підтягнуться. Чоловік паркан переробить, і я буду їх формувати гарно в такі рядочки з допомогою бамбуку, я думаю. А чоловік подивився, яка в нього жінка, трудяшка, як бджілка, воду носить, поливає. І одразу ж замовив мені <laughs> шланг. <laughs> Ось це, мені здається, 35 метрів, його можна повернути. І він так повісив його, що я можу і попереду поливати будинку. Ну, поки що чоловік поливав, я ще ні. Ось, і попереду поливати, і позаду. Тобто його вистачає. Ось. Не знаю, чи так треба його високо вішати. Ну, я думаю, що потім розберемося. Ага, а під ним, бачите, є виведена вода. Ось. Ну, не знаю. Потім подумаємо. Якщо що, то перевісимо, може, трошки, бо це не проблема. От так гарно хлопці тут пристосувались на кухні. На тих козлах ріжуть собі плити для підлоги. І бачу, молдинги позбивали ось навколо. Як сказати молдинг українською? Це таке, як плінтус, тільки на стелі. <laughs> Ось, а то були такі, мабуть, пластикові. І вони так ішли по колу всюди. Ось, і бачите, стеля ще в старому вигляді, але так як вона буде обшиватися, то обдирати це не будуть. Ось, ну добре, зняли ті молдинги. Так, і собі тут пилять, змітають акуратно в кубку. <laughs> Треба чергове прибирання влаштувати.
І бачу, а тут ще не зняли оці молдинги. Ну, ця кімната — це такий склад у нас. Я зараз піду нагору, але виключу там музику, щоб мене не забанили. Тут гарна українська музика грає, <laughs> але не знаю, чи можна. Дивіться, підлоги тут поставлені. Підлоги тут поставлені. Що тут ще? Це велика спальня, ніби. Бачите, сходи. Це вони зняли ті, що були, вломили. Далі ми не знаємо, що з ними робити. Ну, я знаю, що чоловік може зробити. Він може віднести в skip. Ну, а я трошки так до речей більше відношуся <laughs> обережніше. Мені шкода, <laughs> але куди я його діну? От не треба подумати ще над цим питанням. От, і от підлогу вони зашили, коридор, ось цю ванну, майбутню, так, душову кімнатку. Тут ще поки що нічого не змінилось на горі. Ось, але гарненько підлогу, це чорнова, так, гарненько чорнову підлогу, ось, крім цього місця, де душ буде встановлено. Бачите, труби тут проведені. Ось, і тут буде добудовуватися, я так розумію, стіночка. Цю частину чоловік сам собі придумає, він собі робить цю душову, яку він хоче. Я до цього не вмішуюсь. Може, на етапі плитки, декору і так далі я тут прикладу руку. Але зараз поки що нехай робить. Бо зараз я й не розумію, що робити. Так, і підлогу потягнули в другу спальню. Ось, поставили вони, ну ви вже бачили цей люк. І зараз вони стелю тут ставлять. Так, що у нас тут підлога? Закінчена. Ой, класно, закінчена підлога. І тут був гіпсокартон уже так по колу зроблений на цей вигин. А зараз, ось, бачите, роблять далі. Роблять далі. Тут уже, на щастя, люк цей виведений в рівень. І зараз вони будуть вже прокладати до нього гіпсокартон. Як там далі по колу, це вже будемо бачити по факту. Бо з мене такий прораб, що самі розумієте. Так, ось так в хаті. Значить, задача у нас яка? У нас задача через тиждень-два через тиждень, я думаю, все підготувати до штукатурки. Тому що 3 травня привозять кухню, а то ще треба після штукатурки встигнути підлоги зробити. Правильно? Що ще треба зробити, я забула. Значить, стіни будуть готові, мають бути. Ну, нехай 2 тижні. Стіни мають бути готові, підлога має бути готова. І тоді ми вже будемо Стіни чи фарбувати, чи що ми там з ними придумаємо, я не знаю. На кухні треба буде фартук якийсь придумати, та й взагалі, якого кольору будуть стіни. Так, яка підлога. Ми так вирішили, що другий поверх ми ставимо карпети, і сходи теж ставимо карпет. Значить, щоб мені не говорили про коври, не коври, це зараз вони гарні, дуже стійкі, дуже гарно прибираються, попилисосив і так далі. У нас ще дві собаки. І внизу, мабуть, буде така підлога без ковриків, знаєте. Але для собак це погано. По-перше, вони ходять, у них роз'їжджаються лапи. По-друге, цей звук цок-цок-цок-цок-цок, мені це теж не подобається. По-третє, мені подобається ходити босій. Літом це класно, але тут півроку не літо. Отже, по холодному я не хочу, навіть якщо і в хаті тепло, ну, це, знаєте, так незатишно. Мені подобається і сісти на підлогу я можу, і тим більше дитина, є внучка маленька. Так, ми її беремо. І чи не маленька? Мені подобається, коли це м'яко, коли це красиво. Ну, на першому ми все ж зробимо, мабуть, ламінат і підлогу, а на другому вже будуть карпети. І тут, бачите, це ж ще двері вхідні міняти, бо вони зломані. Хочу піти глянути, як там мій садочок спереду. Що там у мене робиться. Ой, тут така була морока з тими скіпами. Другий скіп ось чоловік взяв напряму, заказав у тих, хто возять. А той перший, то був через агенцію, він замовляв. Ну і вийшло так, що 50 фунтів різниця. Через агенцію, без агенції. Ну то коли ми через агенцію, то вони це вирішували за 5 хвилин. Все, моментально привезли, відвезли. А коли ми попросили їх просто забрати, але наступний не давати, то вони вже 4 дні не відповідають. І тому вчора привезли наступний. Ну і він тут переживав, куди його поставити, тому що попередній ніяк не забирають. І коли його тепер заберуть, ми вже теж не знаємо. Ми вже їм пишемо, дзвонимо, і їм уже спішити нема куди. Він оплачений, а наступний ми не просимо. Отже, ну, якось так собі, не дуже весело. Так, піду подивлюся, що тут у мене виросло. <laughs> Може, щось виросло нове? А це ж бачите, як я шнурочок тоді прив'язувала, так я й залишила. Мені, до речі, написали багато коментарів, що ця плівка, яку я вам показувала, бордюрна, що вона крошиться з часом. З однієї сторони, для мене це не має значення, тому що коли буде тут будуватися заїзд, бачите, зараз це неможливо, Коли буде там будуватися гараж, ми будемо якесь планування тут робити спереду. Значить, частина буде, напевно, плиточкою, яку, я не знаю чим, чи камінчиками засипана, чи плиточкою заложена. І, звичайно, будуть бордюри вже такі стаціонарні. Тому та плівка – це як щось було для мене тимчасове. Ось, навіть як і вона покрошиться, то ніби нічого. А з іншого боку, ну, то може і не ставити поки нічого. Може, коли будемо вже бордюри, тоді й робити вже такий нормальний. Так, до речі, камелія хоче цвісти, то вона прийнялася, зайка. Я маю надію, що прийнялося все, бо виглядає гарно. А це вже пройшло більше. Ой, а ці аж виросли. Ці кущики, вони аж виросли, вони були низенькі, нижчі. Значить, фуксія теж, подивіться, розпустила квіточку. І це виросло. Я бачу. Я бачу, що воно збільшилось. Нижні листочки темні, а верхні світлі. Воно швидко, слухайте, виросло. Так, це мій улюблений. Поки що нічого не бачу, але виглядає він добре. Такі, я бачу, яскраві зелененькі якісь, як гілочки появилися. Так, що ще? Це моя бідаська. Ну, ось тут є пупочки. Є. Я надію, що все з нею буде добре. В неї стрес після пересадки. У мене є ще одна в горшку росте вже давно, то в неї вже листочки розпускаються. А ця, що більша, ну вона менша набагато. Ось, і її не турбував. А, о, бачу, бачу, бачу. Ось, бачу, буде, буде. Це японський клен, я його так люблю страшенно. Він дуже-дуже гарний з листочками. Я надіюсь, що він розпустить і все буде добре. Так, маленькі кущики ростуть. І камелія ось яка. От, от яка. От, от, от. Так. Це у нас червона, і вона така, як троянда подібна. До речі, мій модератор, тьотічка моя любима, сказала, що як я не посаджу рози, якщо я троянди не посаджу, то вона від мене відпишеться. <laughs> Відпишеться і все. І що ви думаєте, я тепер мушу шукати якісь троянди красиві. Бажано такі, за якими не треба якогось там супер-пупер догляду. Ось фуксії, дивіться. І мушу купити і саджати. Ой-ой-ой, бузок. Бузок випустив гілочку. Малятко, то це малятко цвісти буде цього року. Слухайте, він гарно росте. Дивіться, оце от зелена частина, оце от наросло. Його не було.
Його не було. О, та такими темпами, то в мене тут такий сад буде. Я приготувала, до речі, сюди, я ж хотіла, пам'ятаєте, на початку щось таке повище, щоб трошки було вище парканчику. Ну, але я так захопилася, що посадила низенькі. То є в мене ще такі деревця, вони, я навіть не знаю, чи то деревця. Ну, я вам покажу, знайду їм назву. Ось, і вони невисокі. Вони ось такі, як цей клен. Може, навіть і менші трошки. І вони ростуть так не дуже у висоту, і такими якимись по кілька стовбурців у них. І я принесу, от не знаю в який день, можливо, в неділю або вже в понеділок, бо сьогодні у нас п'ятниця, приїжджає син з університету на канікули. Ось я хочу приготувати щось. І він уже завтра в нього день народження, 19 років. І ми якось, напевно, відсвяткуємо. І тому сьогодні-завтра я нічого саджати не буду. А або неділя, або понеділок вже покажу. Вони досить симпатично виглядають. В них такі дрібненькі листочечки, ну такі гарнюні. Ось такий поки що план. Хлопці там в хаті працюють, а я продовжу тут досаджувати. Сезон гарний, воно ж, подивіться, як швиденько росте все. Супер. Супер. Ще би мені камелія вверх пішла, а там далі будемо бачити. Ще невідомо, чи вона зиму переживе. Ну, будемо щось робити. <laughs> Так що такі новини по ремонту. Я от так подивилася, що якщо тут буде гараж, от зліва біля будинку добудовуватися, а ви гляньте, як ця туя росте. Тут трошки сонечко може заважати. Ви бачите, як вона росте. І зрізати ми її не може частково, але то буде виглядати негарно. От що ми будемо? Або буде проїзд, а може і буде. Ось зараз чоловік тут машину поставив. Це ж треба буде ще подумати, чи буде проїзд. От цікаво. Угу. А ще завтра приїжджає знов електрик, щоб завершити свою роботу. Це буде skin to, так кажуть, як друга шкіра, коли буде закриватись, обшиватись і так далі, там, щоб ті дроти. І сказав вже чоловіку придбати цей fuse box. Це є такий загальний, напевно, щиток, я так думаю, для запобіжників. Бачите, і він його завтра вже буде встановлювати. І чоловік от придбав запобіжники.
Якось багацько. Так має бути, може. І ми вже подивимось завтра, що тут вийде, як це буде виглядати. Ось, бо воно так розділяється на зони. Ну, ви все знаєте. Так що завтра будуть ще продовжуватись роботи по електриці. Так, а на цій моїй грядочці, де в мене кріпчик та що там ще, цибулька всяка. Ось, то ще нічого не зійшло, крім бур'янів. Оці в'юнки, бачите? І що то треба, вже їх видирати чи що? Ну і ті квіти. Ви знаєте, я думаю, що це маки. Ну от перевіримо. Я їх не видирала, бо думаю, ну росте квіточка та й росте. Ну буде вона поряд з зеленюшкою всякою, ну і нехай собі. І мені здається, що це маки. Так мені нагадує це листячко. Мабуть, це так і буде. Так, ну і що, ці в'юнки, то треба буде мені повидирати. Посередині вони ще не вилізли, тут було прикрито в мене. Але от, бачите, по краям уже. Так. А коли то всходи мають бути? <laughs> Кілька тижнів? <laughs> Чи що? Бо тут дуже, я така газдинька дуже до городу. Так що мені Google допомагає і ваші коментарі мені допомагають <laughs> зрозуміти, що робити. <laughs> Бачите, не покидайте мене. Розповідайте щось мені про город, про садіння. <laughs> Бо я сама не цей от, не вивезу таке. Ось, тут у нас був такий вітер, і цю нашу палатку було підняло, десь понесло, бо вони вже знову її прикріпили, хлопці прив'язали. Ось, була така погода, була не дуже. До речі, дощу не було. Тільки ось вітер і... А сьогодні класно, сьогодні сонечко, ось, і трошки тепліше. А ті дні то ніби і сонце виглядало, ну дуже холодно було. Просто от у нас навіть отоплення вдома включене. Ну, воно в основному там включається вночі, але ми не вимикали. Бо було... Я така, я замерзаю. <laughs> А ще погляньте, які тут були горшки отакі стояли здоровенні, знаєте, вони як для дерев. Ось, такі є два, три великі, але один із них зайнятий старою такою мертвою, мабуть, пальмою може, бо що в горшках може бути, а може ще якесь було деревце. От, і не знаю, якщо мені буде потреба, то я можу хоч тимчасово щось сюди посадити, напевно, поки ті паркани зробляться. От, не знаю. Ну, їх можна, напевно, використати, але треба буде обробити чимось.
Так, і не знаю, каже мені чоловік, може б ми взяли на один день такий, знаєте, є такі міні, такі екскаваторчики, такі мацюпульки, як дитяча машинка, щоб тут все вирівняти, перекопати, вирівняти. І що потім? І потім уже по-рівному щось робити. Ось, ну ще ж не розбирали цей басейн. Басейн ще не розбирали, дощу не було, а я з нього поливала, то, бачите, вже води мало там залишилось. Ну як мало, половина. Половина, така рибка тут валялася. <laughs> Смішненька. Така смішна рибка. Ну і що? І я вже вам показувала, там у нас прихований за басейном якийсь фонтанчик. Ой, якусь дірку в ньому бачу. Ну, та швидше за все, що то або то для шлангу дірка, або то він уже своє відслужив. Ось, прикольно. Працюємо далі. Ще мені бугенвілія дуже подобається. І я минулого року тут придбала ось таку бугенвілію. Трошки більша була, мені здається, в більшому горщику. І вона прекрасно жила в мене ціле літо. І дуже довго цвіла. І аж десь в кінці осені чомусь почала пропадати. Або я невірно там її вирощувала, може, треба було знати якісь <laughs> правила, що з нею робити. А може, почалися нічні похолодання, і вона цього не витримала. І зараз я вже побоююсь її купувати, хоча хотілося б мені. Може, спочатку вивчити, як доглядати за бугенвілією тут, в наших умовах. От, бо так, ну, щоб ви зрозуміли, який я огородник, то я <laughs> посадила, ну, наприклад, посадила буряк минулого року в грядку. Ну, через, не знаю, півроку <laughs> знайшла якісь фасольки <laughs> розміром з фасольку. <laughs> Так що, ну, я справді не вмію. <laughs> Не вмію. Ну, але вчитись можна, ніколи не пізно вчитись. Я спочатку почитаю, якщо я зрозумію, що я не так роблю, то я потім придбаю ще бугенвілію собі. У нас тут городній сезон почався, і зараз буде багато-багато всякого для садівництва приладдя. І щось я помітила, сподобався мені ось такий, як на кухню, горщичок. Він має скільки? 2, 4, 6, 8 кишеньок таких для вирощування зелені. От цікаво, буде в ньому щось рости? <laughs> Чи це так на картинці воно красиво? Думаю, треба мені таке чи не треба.
Ще не знаю. Так, секатор. Що тут ще цікавого? Різні горщики. Ось в такому виді, як раковина, тепличка маленька. Так. Для розсади. Так. А ні, це такий як горщик, плантер. Плівочки різні. Я, до речі, тут купила плівочку оцю накривати грядочку. Так, що це? Окуляр. <laughs> Це окуляри. Ні, розсаду я садити не буду ніяку. От пилочка ця гарна, кущі стригти, правда? А ні, це не кущі стригти, це просто пиляти. Ну, таке нам не треба. У нас таке є. Так, о, такий інструмент, як мій чоловік працює на такому. Ага, це вже щось ремонтне пішло, так? Так, це вже різне для ремонту. Ага, ну то ще мало для саду. Поки що тільки сезон починається. Зайшла в магазин, бо треба фаршику купити для котлеток. І ще хочу показати, бачите, ось 99 пенсів, 75 пенсів. Я такі соуси купую до їди. Наприклад, оцей білий я люблю з медом та гірчицею. Так, оцей іспанський до курки він іде, так, іспанський до курки з овочами. Ось, беру я найчастіше з цибулею та чесником ось цей соус. Добавляю до підливочки. Класно, мені подобається. І брала ось такий з гриби шматочками. Ну, тут печериці йдуть. Ось, і там, ну, реально гриби шматочками. Але зараз не беру, бо в мене ще лісових грибів вдома є багато, тих, що ми назбирали минулого року. Я їх заморозила. І, до речі, я про них забула. І треба дістати. От прямо зараз прийду, поки не забула, та й дістану. І щось буду готувати. А для котлет я беру одну пачку Фарша індика, але такого я беру 7% жирності, бо ще є 2%. Він дорожчий, ну він, мабуть, з самого філе з грудочок зроблений. Мене влаштовує 7%, бо я люблю пожирніше. І беру пачку свинячого фаршика, ось вона 3,65 зараз, я хоч подивлюся з вами. І я беру таку більшеньку, це на 800 грам. І в мене меншенька виходить, меншенька індика, а більше свининки на 800, і там, по-моєму, 500. І такі котлетки роблю. Плюс зараз в Лідлі є такий набір для саду, і він 79,99. Це досить дешево. Тут є такий маленький, як диванчик, і два крісла, і столик. Але ми ще не придумали, що ми будемо там робити на тій терасі. І в мене є вже свій такий ротанг, але я би хотіла його змінити, бо він старенький. Але от на що змінити, це ще треба подумати. І з'явились тут такі тіньові, тінь від сонця, так як це називається? Ну так, щоб робити тінь. Ось так натягається. Раніше я тут такого не бачила, це щось нове. Це якийсь вузенький, він тіні дуже не дасть. Ось, чому знімаю, тому що для мене це новинка. І також новинка — це така тінь privacy, балкон privacy screen. Така огорожа на балконі для приватності. Що я тут ще сьогодні набрала? Якісь нові миючі засоби для кухні взяла спробувати. Ну, пишуть, що це для всього, але не знаю, як там для всього. І ось для плитки для ванних кімнат щось нове. У мене є свій любимий Viakal улюблений, але, ну, виходять новинки, може, воно вже працює ще й краще. Ну і таке: цибулька, фарш, взяла муку. Я щось згадала, що Пасха скоро, <laughs> але ще час ніби є. Взяла чай ромашку собі, я люблю. І пасту, дріжджі сухі. А це я так жартую над сином, він завжди приїжджає, йому вже 19 завтра. А я завжди йому кіндер-сюрприз купую, як маленькому. Ну, такий у нас жарт. Іграшку він, до речі, мені віддає, я її збираю. <laughs> Ось, сира тертого взяла. Ще я люблю тут цибулю різану купляти, щоб не витрачати час на різання. Ось такий був день у нас. Таке буде відео. До зустрічі! До наступного відео. Дякую, що приходите. Всього вам найкращого.